Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма вечірні зустрічі і в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі буде традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, ігоре та Дар'я Голуб, котра залишить для гостя сьогоднішнього ефіру. Портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Усе наше життя пов'язане з інформацією. Ми отримуємо її, коли спілкуємося з людьми, читаємо пресу, слухаємо радіо, дивимося телевізор. Ми передаємо інформацію, коли пишемо лист або телефонуємо один одному. Задля інформації, ми, якщо хочете, зависаємо в соцмережах. Сьогодні гостем вечірніх зустрічей є людина, котра в інформаційному просторі України зробила себе сама. Діловий та практичний, наполегливий у реалізації планів. Медіаменеджер менеджер Євген Яремчук. Добрий вечір, Євгене. Здравствуйте. Рада бачити вас в нашій студії. Медіаменеджер – Це ваш фах сьогодні. Ви свою освіту розпочали в Житомирському військовому інституті. Потім ви перевелися в Харківську академію протиповітряної оборони, був факультет економіки підприємства в Європейському університеті нашого міста. І завершили ви своє навчання у вищій школі реклами при державному університеті імені Тараса Шевченка. Так. Тобто... От скажіть мені, будь ласка, різні вищі школи навчання були у вас. Коли ви зрозуміли, що насамперед вам потрібно? Е, да трудно сказати. знаю ли я до сих пор, что мне нужно на самом деле, потому что путь был такой в образовании долгий, неровный, это были лихие 90-е, то есть кто чем тогда занимался, ну я пытался получать образование всеми возможными способами, вот, так что ну, Тяжого відбувається. Ну, військових в вашій родині не було. Ні, не було нікого. Тобто ви пішли в військовий інститут. Просто вам подобалася ця професія? Ну, це було романтично. Я вираз на польові, тому ПВО, космос, виводи на висоті. Дитячі мрії. Так, да, дитячі мрії. Ваша діяльність як менеджера розпочалася з Житомирського колективу Second River. Потім вже хлопці змінили назву на Друга Ріка. Вы продюсировали этот коллектив. Расскажите про тот период вашего жизни. Ну, Second River это так громко. Тогда на то время самая крутая группа была контрабанда. Second River только-только начинали. Ну да, это был такой активный период, как раз после военной академии. У меня были очень длинные волосы, там три сережки в ухе. И мы с ребятами чем занимались, организовывали всевозможные рок-концерты по всевозможным залам. То есть мы даже делали его и в жовне и в училище культуры, и сейчас клуб Индиго, когда-то клуб Конюшня была во всех, где можно было делать концерты, мы везде все делали. То есть приглашали киевские группы, наших развивали. Но ну, это было такое время, казалось бы, середина 90-х, только опять же, кто чем занимался в середине 90-х? Просто, ну, мы так проводили время. А вот где такая тяга до музыки? Ну, музику я слушу очень багато, і не слушую. Люблю музику, і от недостаток музики в самому місті, тобто в, в постоянному контакті. привело к тому, що це нужно було чем то компенсувати. Ну, ви зараз підтримуєте зв'язок з колективом Друга ріка? Він вже змінився? Ну, почти ні, зараз. Да. Вони вже зможемо так сказати, зв'язки української рок сцены А що ви взагалі любите слухати яку музику? Прихильник mm -hmm. якої класичної, джазової, рок. Я би не сказав, що то одно направлення. Я з удовольствиям можу слухати і джаз музику, і інді музику, і просто рок-музику, і ф'южн. Ну то є разне. Тобто для мене важні качество самої музики, подачі, чому там конкретний стиль. Радіоклуб, Крок Радіо, Зет Радіо це ті радіохвилі, які виникли завдяки вам. Вони сьогодні будемо говорити так: живуть та здравствують. Ви були продюсером э, радіоклубу. Так? Да, було дело. Ви е, були співорганізатором і директором Зет Радіо. До Крок да. І також ви працювали на Крок Радіо. Но ви от якось поступово залишали ці проекти. От скажіть мені, будь ласка, не влаштовувала тоді інформаційна політика? Чи просто настав такий період часу, коли ви вирішили, що це вам не цікаво, треба перегорнути цю сторінку і йти вперед? Ні, це не тому що не цікаво. просто. Все же развивается на самом деле. И коллективы, особенно связаны с радио, они имеют некую там свою форму, организацию. Тем более, я ж там. Ну, Вы были засновником Крок Радио. Ну, скажем так, я был партнером у Игоря э, угу. То есть мы вместе, ну, вместе это делали, потом я ушел. Нет, на самом деле, мы всегда как бы. Старались выдерживать все наши отношения, но ну, просто радио такая вещь, она вот должна вот в сердце лежать, вот ее динамика, музыкальный формат, все остальное. Поэтому оно, ну, тем более на то время ну, радиостанции появлялись там, просто как каждый год по новой радиостанции. Это как сейчас интернет-сайты, там каждый месяц новые, ну тогда было такое же с радио. От зараз він уже відомий бренд Житомир інфо він був зареєстрований у 2005 році. Вам скоро 10 років я вас вітаю з цією Далі. датою. Далі. Чия була ідея створення цього інформаційного порталу? От як він виник? Ну, история очень давняя. Само доменное имя, как же Томер мы еще нашли, что оно свободное, и придумали с Юрием Михайловичем Птицыным. Uh -huh. Вот, у нас там был долгий творческий период совместный, и вот, и вот мы думали, генерировали о том, что с этого может что-то получиться. Вот, потом прошло время, оно немножко ушло в сторону, а потом моя очень хорошая Знакомая специалист в этом деле Лариса Бикета как-то уже в конце концов стояла, глядя на все информационное пространство города Житомир, потому что ну, нужно что-то делать, что-то менять качественно в информационном поле, потому что ну, мы не развиваемся. И на то время это было видно. Но Житомир инфо доверяет. Ну, У вас завжди достоверная информация. Так, Кто займається информационной благодаря... политикой? Только, ну, главный редактор и колектив. Вы не занимаетесь. Ні, абсолютно не занимаюсь. То есть це есть, є, я, я считаю, одна з професіональних команд в місті, яка розуміє, що таке інформація, знає, як зробити качественную інформацію. Ну і соответственно, і уровень продукту такой. От в розмові, в приватній розмові зі мною, ви дуже багато говорили про Юрія Птіцина. От є люди, які залишають слід в житті, так він, мабуть, залишив слід у вашому житті. Ми довго ну, працювали да, разом, дуже багато. Я то дуже глубокий, динамичный человек, настоящий Житомирянин, то есть всё, как он относился к городу, как он это переживал через себя. Но я думаю, сейчас таких людей, ну, может быть, там один-два человека. Вот он именно из тех, да, которые как бы проживал весь этот город. А вот я взагалі люди, окрім Юрія Птицина, які от залишили слід в вашому житті, які допомагали в роботі, які допомагають тепер Ну, конечно, есть много разных людей. Они просто и могут быть и творческими, и не очень. Ну, много. Был такой Валентин Выголовский музыкант, тоже ушел. У нас був такий, дуже довго общались, прекрасний художник, він що в Києві, Сергій Момод. Це то, що стосується там творчої частини. Ну я там спілкуюся з багатьма людьми, тож я стараюсь з кожним чоловіком, з яким я спілкуюся, до роботи, щоб взяти щось там, ну, лучше там, так би бы, мови, позитивне. Ви є родоначальником начальником багатьох проектів, ми вже про це говорили, але щоб створити щось нове, замало організаторських здібностей, так треба мати колектив, якому довіряєш. Так, який не підведе. От є у вас така команда, з якою ви вже багато років разом? Ну так, да, звісно. Тут випробувається, я б сказав, не в команді, в єдиномишлені. Тобто, якщо є дії єдиномишленіки, то на все нами получається швидше, проще. Тобто ця команда з року в рік так, і з вами в нові проєкти? Ну, да, да. Можна і так сказати. Можна так сказати, да, тобто ми не розлучні. Ми будемо говорити так по своїй природі лідер. І ви берете е, працівників за якими критеріями? Такий складний так, параметр. Е, ну, опять же, не всіх я вибираю, але тих, які вот близько до мене знаходяться. Тобто для мене головне відношення до життя людину, ну, навіть почти не має значення його образування, навіть опит роботи, все зависимо від внутрішнього стерження, тобто і взаємопонімання. Це, мені каже, це основне остальные Всі можно елементи можна в пути приобрести. Вот. А тут, как бы взаимопонимание і общая цель. І тоді, я думаю, тут ніколи не виникало проблем. Людей, що звикли йти за лідерами, приваблює в них відсутність сумнівів. От чи завжди ви впевнені у собі? Ніколи не шкодували про якісь рішення, які. Можливо, ну, прийняти. Це жаліття, пот... чому це взагалі не позволітельно mm -hmm. розкаж? Ну по всякому случаю я делаю вид, що я <гум> Даже навіть якщо іноді так. І ще одне таке запитання про людські стосунки. Якщо, наприклад, людина гальмує на роботі, робить не те, що треба, ну просто не справляється, і вам ви змушені її звільнити. От як відбувається цей процес? Наскільки легко він відбувається у вас? Звільнення персоналу? Ну, во-первых, это бывает очень редко. Во-вторых, как правило, мы всегда остаемся в хороших отношениях. Но тут вопрос, скорее всего, в внутренней мотивации человека. Просто, ну, а как правило, так происходит, что мы еще шутили, еще когда нас z радио, что от нас как бы не уходили люди куда-то на другую радиостанцию, сразу уезжали в Киев. Вот, то же самое на Житомир Инфо. Поэтому тут как бы человек нужно развиваться, есть этап, который он проходит вместе с нами, он должен идти дальше. И понимание этого, в общем-то, придает этому В общем-то, легкості перспективу всего дела. сьогодні. Ви є медіа-менеджер такої великої агенції, як Ростмедіа, так інформаційна рекламна агенція. От що вона з собою являє? Я знаю, що вона зараз працює в чотирьох містах нашої країни. От, розкажіть, будь ласка, про це. Ну, так классическое медійне рекламне агентство. То есть у нас є своє поняття видение рекламы, реклами. Ми займаємося исключительно цифрому рекламу, то есть телевидение, радіо, інтернет. То есть розработка стратегії, там у нас большой колектив, розміщення. Ну, и все, що продвижением. з есть. Зрозуміло. Наскільки я знаю вас, а вас я знаю не так багато, але чула про вас, ви ніколи не Брали участь в жодній партії. Сьогодні ви є членом Житомирського середку організації політичної партії об'єднання самопоміч. От скажіть да. мені, будь ласка, це сталося після революції гідності. Щось змінилося в свідомості? В свідомості ну так. Кожен рік змінюється свідомість. Ну Тут якраз такий період, комутній прийшов, що довго знаходитися вот по ту сторону екрану і. И... сидеть на диване, пытаться что-то изменить, оно все-таки неэффективно в результате. Вот. Поэтому тут, как говорится, я считаю таким естественным процессом, что нужно идти и что-то делать самому. Тогда можно будет спросить кого-то, хотя бы из себя, вот сделал ты что-то, изменил или не изменил. Вас запросили туда? Честно, меня пригласили. То есть тут продукт, в чем меня никогда не приглашали. Почему вы поводилися? так, так? Ну, во-первых, Хорошая компанія. Во-вторых, я там вижу многих людей, которых понимаю і не понимают меня. А это, в мене. Це самое найважливіше для роботи вот, в любой такой организации, організації, як политическая партия. Ви побували в багатьох країнах світу. Яка країна ближче до України? Точніше, на яку європейську країну Україна найбільш подібна, на вашу думку. Найбільш подібна. Угу. Ну, це безусловно, чому Литва. Чому саме? Вот, не знаю, может, потому что у нас совместное судакство было в свое время. Uh -huh. Ну, вот по. Это же, э, от... во-первых, природа. То есть мы очень похожи. Ну, то есть можно ехать по дороге и просто не понять, где находишься в данный момент. Или это где-то по дороге с Житомира в Киев, или вот по дороге из Каунаса в Клайпеду. Там uh -huh. абсолютно есть места, ну просто как картинка. А второе, ну, мы очень с, э, людьми, с людьми, мне кажется, ментально похожи. То есть много общего, отношений динамика, ну, как-то... Ну, просто там еще такое ощущение, все время чувствуется себя как будто ты там свой, ну, там, чуть ли не дома, ну, в таком вот отношении. И они, кстати, точно так же к Украине а, относятся. Нас да, да? Да, то есть они как бы считают нас чуть ли не там родственниками в этом плане. Ну, вот, так что, ну, мне так показалось, потому что все остальные все-таки имеют немножко другую структуру, ну, а Литва... Если бы у вас была такая возможность изменить наше место, с чего бы вы начали? Хороший вопрос. И сложный в то же время. На самом то деле, мне кажется, ну, самого главного, что нужно начинать, это все-таки к определению там, единой цели, куда мы хотим привести наш город. Потому что вроде то в городе, в нашем родном любимом, много политических элит, и все чего-то хотят, и движутся все, толкаясь локтями, но по сути дела они, как правило, движутся все к одной из своей цели. Нет понимания общей цели, общего видения вопроса. И поэтому у нас, как правило, все такое разрозненное, необъединенное. Все как бы... Ну, нет единства, нет понимания. Вот. Поэтому я думал, начинать нужно с этого. Для того, чтобы все понимали, куда мы идем. И тогда будет проще там, и договариваться и на уровне горсовета, и на уровне там, ЖЭКа и всего остального. Вы одружены, у вас двое детей. Кожна, кожна родина має свої традиції. от Чи є такі традиції у вас? Що ви робите отак родинним колом? Родинним колом? У вас два сини. Да, мальчик і теж мальчик. Ну, делаем, в общем, обычные вещи, это как Це бы, Новий рік. Потім у нас є традиція. Ми ходимо в поход з друзями, там поглубже в ліс. Вот, Кино путешествуем тоже вместе, то есть это тоже часть нашей традиции. Вот. Что, стараемся как-то побольше времени проводить. Насколько вы любите комфорт? М -м -м не очень люблю, то есть не, скажем так, нет в приоритете комфорта. Тобто я понимаю, що це ну, так, щоб гнатися за комфортом. Я, я думаю, у мене такого нет. Но нужно зі сторони, смотреть, Потому що так не скажеш, так спасибо. Кожен чоловік має своє хобі. От ваше чоловіче хобі. Путешествия люблю слушать музыку, музику. Іноді менше ну, езжу на мотоциклі. Редко, правда. надо чаще кабити. Все. все времени нет. А теперь, если дозволити бліц питання. Давай я попробую. Ви завжди тримаєте слово. Mm -hmm. Скорі... да, більше так. В яких випадках? В яких випадках тримає або не? ні? Ні. В яких випадках не тримає. Ну, є обстоятельства, на яких від мене не залежить нічого, то буває. Ну, всяке буває в житті. Так. Про яку обіцянку ви шкодуєте? Ого. Подумаю, я ну, не так спомню. Не було такого. Чого не можете пробачити в людях? Двійних стандартів. Чи вірите ви в чоловічу дружбу? А как же это? Как без Хто mm. є більш важливим для вас, кохана людина чи найкращий друг? Ну, це взагалі две разом чаші весов. Ну, я бы так віднявся. Ну, звісно, ближе любимый человек. Вот. Ну, это разные чоловік. Який ваш найщасливіший день у житті? А, четвер. Почему? А я женился в четверг і оба сына родились в четвер. Та що? Да. Все мы так. Заплановано. Без з чого ви не уявляєте свого життя? Mm. Ну, мені кажется, без тих вот, всіх людей, які рядом со мной, вот без них вот, і не, не представляю. Що вас може вивести з себе? хороший вопрос. Своевременный. Ну, как правило, это вещи, связанные с, с понятием доверия, недоверия. С... У меня еще, я еще когда-то шутил, у меня обостренное чувство справедливости. Вот тут меня иногда может серьезно из колеи выводить. Вы вдячна людина? А я не можу так по себе судити, Тут хтось довжен сказати. Ну, мені здається, да, так, може і ні. Не знаю. У вас є така можливість зараз звернути до наших телеглядачів. Я знаю, що ви перший раз в нашому ефірі на обласному телебаченні. Я вам дуже вдячна за те, що ви погодилися. Ось що ви можете поважати нашим телеглядачам. Ну, Хочу пожелати всім э, общем-то, позитивних емоцій, щоб. Э, все, что происходит у нас в стране, там, в городе, мы все понимали, что здесь это зависит это всё равно в результате все от нас. Вот. Поэтому вот как мы к этому будем относиться каждый день с утра до вечера, так оно вокруг нас и будет все строиться. То есть. Ну и удачи. Я думаю, все будет хорошо у нас. Посвяти вам за все встречи, я бажаю вам також удачі, здоров'я, успіхів і щоб всі ваші плани, які ви собі плануєте, здійснилися. Кожного разу наша Даря малює портрет, портрет для гостя. Дашоня, ти готова? Схожий. Да. Євгеній Юрійович Яремчук, будь ласка. Ну-ка, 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 ну, -ка, ну, -ка, ну -ка. Зараз одну хвилиночку. Людина, яка зробила себе сама. Будь ласка, Євген, прокоментуйте. Сподобалось вам? Схожі? Ну, похож, так. Да. Спасибо. Супер. Пасіла Євген Яремчук, медіа менеджер, був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми. Та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма Вечірні зустрічі. Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення, слава Україні!